Доброго дня, це Яна із Зроби сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь рубрику «Натхнення з Pinterest». Сьогодні я буду виготовляти листівку із такими собі піонами. Для цього планую використати штамп від компанії Hero Arts із ось такого набору із мазками пензликів. Взагалі цей штамп, якщо придивитися, він більше схожий на мазки пензлика, такі собі колові, колові мазки, мазки пензлика. Але коли я почала його випробовувати на папері, він мені дуже сильно нагадав квіти і, власне кажучи, він мені нагадав піони. Тому я подумала, що з допомогою цього штампу було б чудово викор-, виготовити фон для листівки із такими кольоровими піонами. Отже, для своєї роботи сьогодні я планую використати в основному рожеві кольори чорнила, і я підібрала декілька різних кольорів від компанії ClearSnap. Отже, розпочинаю роботу, використовуючи чорнило під назвою Bubblegum від Stephanie Barnard. І е, спершу роблю такий собі тест на е, додатковому аркуші, який я підстелила під заготовочку для листівки, для того, аби побачити, е, як саме, наскільки насичений або наскільки блідим буде колір цього чорнила. Отже, працюю на, е, цю листівку я виготовляю на звичайному білому картоні від компанії Dovecraft, це картон Premium White, і я е, виготовила заготовочку для листівки розміром чотири і одна четверта дюйма на п'ять з половиною дюймів. Це стандартних одинадцять на чотирнадцять сантиметрів. І тепер використовую різні кольори чорнила. Як бачите, я далі продовжую робити відтиски і тестувати чорнило на робочій поверхні для того, аби побачити, наскільки добре ці кольори чорнила будуть між собою поєднуватися. Отже, я також тестувала чорнило під назвою, зараз згадаю, <laughs> Rosebud від компанії ClearSnap. Зауважу, це все пігментні чорнила. Отже, Rosebud, і зараз я використовую чорнило, колір якого Berry. Це, знову ж таки, пігментне чорнило від компанії ClearSnap для штампування своїх піонів. І що хочу звернути вашу увагу, це те, що я не замаскувала ось цю лінію згину, де проходить згин у заготовочці. Я подумала, що було б оригінально, було б досить так незвично, якби моє штампування переходило також і на зворотню сторону листівки. Тобто, от бачите, воно в мене не закінчується на лінії згину, на верхній лінії згину листівочки, а проходить далі. І таким чином фон, відштампований фон у мене буде не лише на лицевій стороні листівки, але й також буде на звороті листівочки. Отже, зараз я використовую колір Bubblegum вже від компанії Doodlebug. Це, власне кажучи, те ж саме чорнопігментне чорнило від компанії ClearSnap, проте воно було виготовлене для компанії Doodlebug. І, в принципі, це колір, якщо я не помиляюся, такий не, не Bubblegum, а Cupcake. Отже, я просто е, Використовую один і той самий штамп, чергую кольори чорнила і таким чином роблю відтиски на своєму папері. Взагалі, краще було б спочатку розпочати із темного чорнила, із темнішого, і відштампувати ним декілька квітів, а потім рухатися до світлого, до більш світліших кольорів чорнила. Проте в такому випадку мені б довелося щоразу мити штамп і очищати його від ось цього темного кольору чорнила, щоб не забруднити штемпельні подушечки. Мені цього робити не хотілося, я хотіла зекономити час під час виготовлення листівки, тому, власне кажучи, я і розпочала роботу із світліших кольорів. В такому випадку мені не завжди було потрібно мити свій штамп, адже якщо на штампі нанесений світлий колір чорнила і я макну його у темнішу штемпельну подушечку, то цій темнішій штемпельній подушечці від цього нічого не станеться, тобто світлий колір чорнила їй не зашкодить. Тому, власне кажучи, саме для цієї роботи я і розпочала штампування із світлого кольору чорнила. Але для кращих результатів я б все ж таки радила розпочинати із темного кольору чорнила і відштампувати, скажімо так, три зображення на лицевій частині заготовки для листівки, можливо, сформувати такий собі візуальний трикутник і далі вже заповнювати простір навколо цих відштампованих зображень, використовуючи світліші кольори. І на завершення останні кольори чорнила, які я використовую для свого штампування, це кольори Raspberry та Boysenberry, знову ж таки, пігментного чорнила від компанії ClearSnap. Зауважу, оскільки це пігментне чорнило, воно висихає трішечки довше, тому важливо, так би мовити, не шурнути рукою по ось цій відштампованій поверхні, щоб не змастити ваше штампування. Звісно, можна використати фен для гарячого ембосингу для того, аби пришвидшити процес висихання, але в такому випадку мені здається, що папір покрутиться і результат буде не таким красивим. Тому в даному випадку я просто відштампувала, потім відставила своє штампування в бік, зачекала, поки воно висохне, і тоді вже, власне кажучи, фотографувала свою листівку і після того могла б її дарувати. Після того, як я закінчила штампування, я подумала, що у центральній частині є ще одна незаштампована ділянка, тому я скористалася кольором Shabby Pink від компанії ClearSnap, це знову ж таки пігментне чорнило, і заштампувала цю таку маленьку ледь помітну ділянку. Далі, знову ж таки, використовуючи той самий колір, я перейшла до зворотньої частини своєї листівочки і доповнила декілька відштампованих елементів на звороті. Для того, аби відштампувати напис для своєї листівки, я обрала прозорі акрилові штампи від компанії Hero Arts, і мені дуже сподобався ось цей напис You're Special. І я вирішила відштампувати його, використовуючи чорне чорнило від компанії Tsukineko. Це, знову ж таки, пігментне чорнило, проте воно мені подобається якраз для штампування написів. Написи за його допомогою виходять досить чіткі та такі, ну, власне кажучи, чіткі і чудові дуже виразні на е, листівочках. Ну що ж, з, е, основна частина моєї роботи на сьогодні готова, тобто листівка у мене вже закінчена, але щоб зробити роботу трішки цікавішою, я вирішила додати до неї е, саморобний конверт. Для цього скористалася дошкою для виготовлення конвертів від компанії We Are Memory Keepers та рожевим картоном і виготовила конверт для своєї листівочки. Для того, щоб конверт по кольору підходив до листівки і, в принципі, так би мовити, співпадав із загальною темою цієї листівки, я також відштампувала маленький квадрат, використовуючи ці ж самі штампи та ці ж самі кольори чорнила, і, як бачите, просто вклеїла цей квадрат всередину у свій конверт. На цьому я закінчила виготовляти листівочку на сьогодні, і е, я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо у вас є такі штампи або схожі штампи, будь ласка, спробуйте цю техніку, я впевнена, ви залишитесь задоволені. Дякую за перегляд, будь ласка, не забудьте лайкнути, прокоментувати та поділитися цим відео із вашими друзями. Дякую!